Яка відбулася третього дев'ятого дві тисячі тринадцятого року, е, розглядалось питання законність розміщення будівництва споруд, що належить У П Ц парафії всіх святих у парку Перемога на вулиці генерала Жмаченка, одинадцять. Там виступали із забудови території парку Перемога. Ви звернулися на і було вирішення рішення вашої комісії. Надати міській комісії з питань проектування, розміщення та демонтажу тимчасових споруд міста Києва пропозиції щодо до включення вулиці генерала Жмаченка до переліку вулиць на демонтаж районними державними адміністраціями. Запропонувати настоятелю храму всіх святих воїнів вжити заходів щодо демонтажу паркану та малих архітектурних форм власними силами. Рекомендувати настоятелю храму всіх святих воїнів прискорити вирішення питань щодо законності відведення земельної ділянки. Ваше звернення. Тобто, щоб е, я до членів комісії, було запропоновано настоятелю храму демонтувати самим. Е, якщо він, а, а тут термін не вказаний, за який час він повинен демонтувати?
Ну, ми планували десять діб, поки значить, на комісії нашої третього, третього вересня, якщо я не помиляюся, третього вересня, то до тринадцятого вересня демонтувати власними силами.
Да, третє.
На сьогоднішній час роботи ніякі не проводяться.
У мене з'явилась пропозиція наступна. Якщо дали настоятелю демонтувати за десять днів, е, е, і потім, якщо він не виконує це е, рішення вашої комісії, робочої групи, да, є пропозиція включити до переліку демонтажу е, вулицю генерала Жмаченка, щоб потім район змог демонтувати дані споруди. Є інші пропозиції?
Є ще одна пропозиція від громадськості, а власне від помічника народного депутата Андрія Іллєнка, Сергій Бондар мене звуть. Є пропозиція від громадськості, власне, допомогти вберегти бюджетні кошти на цьому демонтажі і допомогти от, власними силами громадськості і жителів цього мікрорайону демонтувати ці незаконні споруди.
Ну, е, дивіться, ситуація наступна. Якщо настоятель всіх святих воїнів, да, не, не демонтується, так, ми зараз даємо повноваження районній адміністрації, районному адміністр-, районному відділу благоустрою демонтувати. Якщо вам доручити, ми не можемо, ми не маємо права.
Ні, добре, питань немає. А ви якось...
Вони, вони можуть приїхати на демонтаж, коли не було не виконано. Якщо ви, ваша там організація, да, об'єднання, прийде туди і фактично фізично їм допоможе там щось зробити на, на розсуд, ну, хто там відповідальний за це, нема питань.
Добре. Ви парафію обмежуєте в те...
Але рішення має бути.
Питання. Добре, з, з цим зрозуміло. Е, Ви обмежуєте, е, власне, настоятеля е, цих незаконних споруд е, в термінах. Ви обмежите якось е, районну державну адміністрацію в термінах по знесенню?
Так. Ну, тільки десять днів, я думаю, що вам хватить, щоб доручити.
Добре, чудово. Просто я, я хотів би зазначити.
Тобто ситуація яка? Якщо тринадцятого включно не буде демонтовано, то з чотирнадцятого по двадцять четверте, ну я десять днів читаю, да, вони повинні демонтувати.
Вибачайте, чотирнадцяте п'ятнадцяте, ну, з понеділка, шістнадцятого
Якщо у вас як виникне питання, яке коли вони будуть, ну, інформація, то ви можете звернутися до районної адміністрації, вони скажуть, що плануємо там на сімнадцяте. Ну, я по, е, кажу так е, фактично.
Добре.
І тоді нас...
Питань немає. Я, я просто хотів би зазначити, що, що така велика увага громадськості прикута до цього. Ви бачите, дуже багато е, людей тут знаходиться. Це, власне, жителі якраз е, цього мікрорайону. Е, це дуже скандальне будівництво, там близько гектару е, парку захоплено е, впродовж п'яти років. Керівництво районної державної адміністрації воно змінювалося вже рази три, напевно, і ніяких дій не вживалося. Власне, якщо ваша комісія з цим допоможе розібратись, це дійсно буде величезний плюс е, власне, і Київській раді, і, і тому, що, е, тому, що громадськість настояла на от такій скандальній точці її демонтувати.
Добре, зрозуміло.
Але дійсно дуже якось неприємно, що от без тиску громадськості ці питання абсолютно ніяк не розглядались, дійсно п'ять років велось будівництво. Ми сподіваємося, що от власне сил, власними силами ви будете якось над цим.
Є, є пропозиція, а, а, питання доручи, е, доручити е, Дніпровській Р Д А, якщо не виконається е, рішення вашої е, робочої групи, да, до тринадцятого, провести демонтаж з чотирнадцятого по двадцять четверте.
шістнадцятого з понеділка.
Вибачаюсь, я, я, добре, з шістнадцятого по двадцять четверте раз десять днів на виконання вашого рішення. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Слухай.
Одноголосно.